Хочу розповісти, як я в'язала свій капор. Майстер-класів доволі багато на Ютубі. Я ж розкажу, як в'язала я. В'язала я ось такої ниточки. Це Газал Теді. Я в'язала в дві ниточки спицями номер чотири. Ну, щоб сказати, полотно таке дуже плотне, ну, звичайне таке пластичне полотно мені, допустим, більших спиць не потрібно і більш таке дирявіше полотно мені теж не потрібно.
Прала, як завжди, в машинці. Ну, я майже всі в'язані вироби перу в пральній машинці. На режимі швидке прання я прала на двадцять градусів, бо я прала в доньки, і тут немає тридцять. А так зазвичай перу на тридцять градусів швидке прання і віджим завжди вісімсот. От вісімсот не менше, тому що я витягую виріб майже сухий, і за рахунок цього він не деформується. Якщо витягти його більш мокрим, то він, звісно ж, витягується.
В чому вийшла тут склад? В'язуванні ось тут, коли в'яжеться ось так воно. Я розпочинала в'язати з горловинки, набрала шістдесят вісім петель, зв'язала потрібну мені висоту горловинки і потім в'яжеться, ну, як звичайна маніжка. А ось тут по кетльовці набираються петлі і вив'язується цей капюшончик. Але так як ви бачите, ниточка така волохата доволі, то петлі набирати дуже складно. Тож я як, такий собі використала спосіб в'язання. Я набрала на шістдесят вісім петель на горловинку, зв'язала горловинку потрібної висоти і зробила кетльовку. Кетльовка тут як ложна, як буде, не знаю, як буде правильно, ложну кетльовку зробила. І коли я вже петлі об'єднала, я залишила в'язання і на додаткову ниточку набрала шістдесят вісім петель і почала в'язати ось цей капюшон. Я не дов'язувала його до краю, я пров'язала, скільки у мене вистачило ниточки, і потім розпустила. Ну, можна, звісно, вив'язати весь капюшон, весь капюшон і потім його приєднати. Ну, я просто пров'язала десь ось стільки, і в мене ниточка закінчилася, не стала приєднувати. Розпустила понизу додаткову ниточку і приєднала, приклала до цієї горловинки і вив'язала одну петлю я брала з горловинки, іншу петлю брала із капюшона. Пров'язала по дві разом, і воно приєдналось полотно в мене, і я почала в'язати як звичайний реглан. Пров'язала декілька сантиметрів регланом і потім Стала вив'язувати тільки перед, ну, як звичайна маніжка. Потім, коли вже тут все я доробила, я дов'язала свій капюшон. Тут я робила додавання, як звичайно, ну, як у звичайній маніжці, тут я, напевне, десь петель сім-вісім, разів сім-вісім я зробила додавання, ну, по дві петлі десь в четвертому рядочку. І в кінці я зробила декілька убавочок, ось, щоб так округлити. Закрила петля в петлю і зробила, тут зробила кетлювання. І вставила шнурочок. Нічого складного. Якщо комусь стане в нагоді мій лайфхак такий, буду тільки рада. Я вдячна буду за, за вподобаєчки, за коментарі, ну і за підписку, звісно.